Всім привітики! Сьогодні у нас розпаковка паперових сюрпризів. Сьогодні у нас новиночка — це тортики. Давайте розглянемо пакетики. Ось такий з кексиком. Тут написано смаколики, але там тортики. Ось такий, ось такий. Ось такий з пушином. Ось такі макаронці. Ось такий. Ось такий сирник, тортик. Та мій улюблений це ось такий з круасанчиком. Надіюсь, вам ця колекція сподобається. Якщо так, то ставте лайки і обов'язково підписуйтесь на канал. А ми поїхали. Давайте виберемо пакетик. Давайте це буде... Давайте оцей. Карти пам'яті. Я взагалі нічого не пам'ятаю, тому що у мене відео були готові. Мені тільки було їх змонтувати і викласти. Давайте у нас три таких, три таких. Давайте виберемо щось ось таких, тому що ми ось таких вже брали. Давайте виберемо цей чи цей. Давайте оцей. Наша попередня новиночка — кофтинки. Мені так сподобалась вона. Давайте виберемо, ну давайте точно не цей. Давайте гусями. Ось такий він мені найбільше подобається. Ось таких, але там є ще один. Далі одягаємо дівчат. Цей чи цей? Давайте виберемо ось цей. Ми сьогодні закінчуємо колекцію луки. Зелена естетика. Давайте виберемо ось цей перший. Мамина колекція. Тут три пакетики, ого. Давайте виберемо оцей роз, рожевий. Ось, далі колекція Приготуй. Е, ми цей пакетик не можемо відкривати. А відкриємо давайте бургер. Колекція Instax. Я дуже сильно хочу відкрити оцей пакетик. Е, та програми і айфончики, програми айфончики. Давайте виберемо ось цей телефончик. Та ось тільки у нас пакетиків на розпаковку.
десять. Вау. У нас тепер буде десять. Ось наш каталог. І давайте перше, що ми розпакуємо. Ну, давайте. Перше, що ми розпакуємо, це буде колекція програма. Це буде колекція програми. Вона, цей чехол, по-моєму, під номером два, якщо я не помиляюся. А, ні, під номером чотири. Це у нас пошта під номером дев'ять. Типу, не пошта. Е, ну, коротше, я забула, як вона називається. Е, коротше, є така програмка. Ось, і ось тут у нас наш чехол. І давайте його приклеїмо. Вау! Та ось такий гарний ведмедик. Давайте його приклеювати. Сюди. Цю колекцію ми вже закінчили. Ну, давайте оцю закінчимо. Ось цей наш, наш пакетик. Сьогодні нам попадеться під номером два. Більше у нас нічого. І нам тут попадається ось така спідничка. Ось така, ось такі тапочки, ось такий топік та ось такий капелюшок. Давайте це все приклеювати. Так, перше, що ми приклеїмо, це ось такий топик. Приклеїмо. Приклеїмо далі. Ой. Далі приклеїмо ось таку спідничку. Далі капелюшок.
Ось такий. Та ось такі у нас ем, чоботи. Е, ось такі. І ось така у нас колекція получилась. Вона мені дуже сильно сподобалась, тому що тут було дуже багато наклейок нам попадалося. Коротше, мені ця колекція дуже сильно сподобалась. Далі давайте відкриємо. Ну, давайте вже по порядку йдемо. Так, я надіюсь, нам також сьогодні попадеться на другій сторінці. Ось такий у нас пакетик. А ні, ми сьогодні закінчимо першу сторінку. Ось такі у нас шкарпетки получили, попалися зі смайликами. Приклеїмо. І другий. Ось так. Далі у нас зелена естетика. Ось у нас пакетик. Ось тут у нас така перфорація. Ой, невже. Під номером сім. А нам попадається ось така рука. Я біжевий тут не використовувала. І у нас попало, і у нас і в мене вийшло типу якийсь зомбі. Оце взагалі. Ось сюди. Окей. А далі колекція «Приготуй». І нам попадається під номером е, під номером два ось такий лист салату. Ось так. Клас. Нам далі попадатимуться ось сюди і ось сюди. І все. Наші три блюда, і ми дізнаємось, що ж ми готуємо. Одягаємо дівчат. Ось у нас цей пакетик. Нам сьогодні попалось на першу. Якщо я не помиляюсь, так, на першу. Ось сюди.
І приклеїмо. Нам треба приклеїти тепер акуратно. Ось так. Вау! Акуратно вийшло. А далі колекція Instax. Ось. Ой, я тут так запаковувала. Зато вони класно шурхотять. Ого! І нам попадається ось таке фото. Ось таке фото, і воно під номером шість. Ось сюди. І ми його приклеїмо. Ось так. Далі колекція карти пам'яті. О, це моя улюблена карта пам'яті. Під номером тридцять сюди. Ось така. З сотами. Ось так. І ось такі у нас вже три. Далі. Наша попередня новиночка е, прикраси на светрики. Під яким це номером я не знаю, тому нам треба відклеїти, щоб дізнатися. Під номером два. Ось такий різдвяний чобіток. Ось я навіть не знаю, куди ми його приклеїмо. Ось, давайте зразу приклеїмо. Так, ми приклеїмо. Ось сюди. Ну, давайте між цими гусями. Не хочеться їм очі закривати. Двом закрила. <laughs> Ну, добре, як вийшло. Добре, давайте зразу приклеїмо светрик. Ось так. Приклеїмо. Ось так. Трошки нижче, низько вийшло, ну добре. І далі переходимо до нашої новиночки. Раз, два, три. Ось так. О, дуже класно вийшло. Давайте розпакуємо. Я вже сама не пам'ятаю, що я тут поставила. Давайте раз, два, три. О. І під номером дев'ять.
О, тут трошки розмазалось. Шкода. Добре, давайте приклеїмо. І ось так у нас виходить. А якщо вам сподобалась ця розпаковка та ця наша новиночка, то ставте лайки, підписуйтесь на канал обов'язково, щоб я вам не нагадувала і щоб ви не забували мене і я вас. Тому я надіюсь, ви мене підтримаєте і всім до зустрічі в новому відео. Всім па-па!